Щоб не зійти з розуму, як кажуть, треба щось робити. Спекла е, медовий рулет. Це я його пополам розрізала, зараз дідулі одріжу шмат однесу. Вчора мені підписниця моя дала рецепт, як спекти медовик у цьому. Ой, так швидко, у мультиварці. Але в мене мультиварка на даний момент схована далеко, то я ж згадала, що в мене є дуже хороший рецепт медовика. Мені це теж цей рецепт моя підписниця дала ще в двадцять першому році. Це така смакота, що вам просто не передать. Але рулетиком я його сьогодні сама закрутила, бо корж виходить такий еластичний, м'якесенький, смачнесенький. Можна в круглій формі спекти тортиком, можна е, на противні, ну я ж на противні пекла, розстелила цей пергамент. Як нема пергаменту, маслом змазать противень, вилить тісто, спекти. І порізати полосками, ну, квадратненький зробити, прямокутний. Це вже по вашому бажанню. Саме головне, що дуже смачний виходить корж. Чи я правильно все об'яснила? Хто мене зрозумів, хто не зрозумів. Крем я зробила варене згущене молоко із сметаною пополам. Переколотила, ну, але крем теж можна сметана з цукром, можна саме згущене молоко варене. Ну, у мене варене з цим, коротше говоря, із сметаною. Роблю я вам репост е- цього рецепта, але там під низом рецепт не написаний, тому я його напишу зверху на відео. <laughs> Робіть собі скріни. Ну, ну так робила відео, да і все. Але спробуйте, дуже смачно. Це просто дуже смачно. І оце рулетиком так взагалі без всяких проблем. Закрутили, да й на цьому все.
Медовик трійка. Сьогодні спечем пиріг, рецепт якого мені прислали ви. Я потім зроблю відмітку, хто мені його прислав. І так, три столові ложки меду. У мене мед акаційовий, бачите, він не засахарюється. Добавимо пів чайної ложки соди і гарненько перемішаємо. Тепер окремо три яйця збиваємо з трьома столовими ложками цукру. Тепер яйця з цукром додаємо до меду із содою і гарненько перемішаємо. Додаємо пів чайної ложки солі і пів чайної ложки ванільного цукру.
І знову гарненько перемішаємо. Просіюємо три столові ложки муки і знову гарно перемішуємо. Виливаємо це все у форму для запікання. Я її змазала масличком і ставимо у духовку. У кого на якій температурі пече, кожен знає. У мене на двісті п'ятдесят градусів. Пиріг наш спікся. Чесно кажучи, навіть не очікувала, що він так швидко спечеться. І у мене трошки, мабуть, бока, може, й передержала. Ну, гаряче. Який він м'якесенький, повітряний. Можна тепер, як охолоне, перемазати сметаною із цукром, або згущенкою з маслом, або так їсти. В общем, красота. Зараз підхолоне, побачимо, я помажу сметанкою з цукром. Дівчатка, я той корж поділила на чотири полоски, перемазала, я нічим не прикрашала, тому що ми його зараз будемо їсти. І показую вам, який він у розрізі. Він до того повітряний, ну, отакий м'якусенький, що я вам не можу передати. Зараз ще попробую, який на смак. А взагалі рецепт бомба. Я навіть не очікувала, чесно кажучи.
Тісто виходить ріденьке. Печеться дуже швидко, і десять хвилин у духовці не, не побуло. Ну, печеться на тій температурі, на якій ви печете в духовці. Я сьогодні пекла на двісті градусів. У мене пече гарно на двісті градусів. І все. Ну, я ще один пергамент зверху поклала, перевернула, зняла дно, трошки підхололо, намазала, скрутила рулетом, та й все. І без всяких проблем. Так що, хто любить, печіть. Дуже, дуже смачно. Можна кругленьким, можна довгеньким. Це вже по вашому бажанню.
Так, мої дорогенькі, зараз будемо обирати переможця на аерогриль.
Розігруємо.
І так, дивимось, дві тисячі
дев'ятсот сімнадцять голосів взяли участь, але ж стільки підписок нема. Ну, будемо зараз розбиратися. Так. Я зараз всіх загружу. Так, обираю через дідуликів телефон. Оп. Дивимось повідомлення. Стежить за вами, ви разом з... Так, так, ви підписані ще за двадцять вісім. двадцять дев'ять достатньо підписок. Аерогриль ваш.
Англійці, вони не заморочуються на рахунок їжі. Їх більшість сидить по кафе. Вони можуть собі, вже чолка доросла вже, вони можуть собі дозволити, і так само і пенсіонери. Вони можуть вийти вранці з десятої кожного дня. До, до речі, в Європі у... я працюю вдома. Дома я постираю полотенечка для нашого салону махрові, сушу, складаю, відправляю і назад грязні мені привозять. Той. Так що вони частенько ходять по закладах. Я оце як іду, тут у нас багато закладів, то люди в основному сидять в кафе, заказують собі каву, якесь піроженко. Так само ходять на ланчі, так само ходять на сніданки. З одинадцятої тут сніданки. Мало що готують вдома і мало на цьому заморачуються. Вони взагалі люди спокійні настільки, що це їм кирпичина на голову впаде, він буде посміхатися. Продавці просто наскільки вічливі, що ну, таких я ніде не бачила продавців наскільки вічливих. Мені е, здається, що вона зараз за прилавка вийде і тебе обніме і розцілує. Настільки це і, і гарного дня побажаю, і, і бережіть себе. І оце отак. От. Ну, що є, то є. Fish and chips, я відповіла, бо я заїжджаю здалека, а тоді зупиняюсь на чомусь незрозумілому. Так що, дівчаточка, це такі справи. Будемо ліпити котлетки? Будемо, чого ні. Ставлю сюди, там перемила, там перемила, а сюди перейшла. Значить, ця мені вже не потрібна, хай просихає.
Саша, мені тут підсказали, що ви працюєте на несколько фронтів. А я з мовою, якщо на роботу йти. А тут українців, щоб ви розуміли, дуже-дуже багато. Я забула і цифру навіть знала, я забула. З мовою, ну, у нас ось, як, ну, понятно, якщо лікар, то треба вчити мову. Якщо ви медсестра, хочете працювати по цій професії, то треба вчити мову. Якщо ви така проста робоча, то вам мова не обов'язкова. У нас Оксана, наша помічниця, вона прибирає в нас, і в нас вівторок, в понеділок ще якусь квартиру, тоді ще, тоді ще, тоді вечором офіс ходить, прибирає. Вона гарно отримує. Вона от у нас прибирає з десятої до шістнадцятої і сто фунтів отримує. сто фунтів – це п'ять вісімсот, п'ять шістсот, не знаю, який зараз курс. Ну, тут для Лондона це гарні гроші. Вона каже, я це зразу так собі у вас за тиждень заробила, зразу затарююсь продуктами, ну, їду, купляю м'ясо на місяць. Ну, і в них в родині троє. Чоловік, вона і син. От. Поэтому ось так. Роботу знайти можна. Можна, люди давно тут, хто працює, є і в родинах працюють, і живуть у родинах. Я коли перший раз приїжджала, ото як у нас світло вимикало, у нас будинок повністю на електроенергії, то я робила синової, пішла на роботу до синової клієнтки, у них восьмеро діток, п'ятеро чоловіка, двоє її і одне спільне. Я в них робила тиждень кухарем, я заробила тисячу фунтів за тиждень. От, тисячу фунтів за тиждень. На минуточку це саме найменше, я вже не пам'ятаю, я тоді міняла зуби, вставляла, це п'ятдесят дві тисячі за тиждень. Тому хто хоче, той роботу шукає одну, дві, три, так само і чоловіки. Щоб мать, треба працювати. Сидіть, сидіть ніхто за те, що сидиш, ну як, ніхто ж тобі гроші платити не буде, правда ж, правда? Тому так.
Мне в последнюю минуту подкинули дом, где-то на час задержусь. Пожалуйста, сможешь проследить, чтобы Зофья
Я готовлю, Саша, котлети, готовлю. <laughs> Не хвилюйся. Казав мій батько на, ма- на матір, на мою, на мачуху, ти, Маруся, не хвилюйся. Так що ти, Маруся, не хвилюйся, а ти, Саша, не хвилюйся, все хорошо. Житло зразу дають, як дають, хто дає? Британія біженців не приймала, любі друзі.
Британія біженців не приймала. В Британії спонсорство, віза. Сюди так не заїдеш, сюди не бігли. Сюди з березня місяця двадцять другого року Британія погодилась приймати біженців по спонсорству. Люди виступали спонсорами, відкривали візу і давали тобі житло на півроку, яким ти можеш користуватись безкоштовно, а потім далі в путь. Хоч мову йди вчи, отримуй зарплату, ой, не зарплату, а джоб-центр там щось плате. Хоч працюй іди. Ні, це не та історія, це не Німеччина, це не Польща, де там щось давалось. Давались е, разова допомога, коли ти приїжджав, от спонсор відкрив візу і ти приїхав, давалась разова допомога, це двісті фунтів. Ну, це непогані гроші, там купити щось собі. А так ні, тут же ж про житло, тут житлом взагалі проблеми. Тут не те, що ви хочете, пішли, мені оцей будинок понравився і дайте мені його. Ні, так тут не буде. Тут дуже багато перевірок, чи ти спроможний платити за нього. Якщо е, немає цього в тебе всього, ні поручителя, нічого, то плати за півроку. За півроку заплатив або за рік, тоді тільки заїжджай і живи. Не так все просто. От в нас у грудні продлять візу. Дай, дасть Бог продлять, не продлять, прийдеться вертатися. Продлять, всім продляють, кажуть всім. Нікому відмов не було. Ну, я, по крайній мірі, не чула, щоб були відмови. Так що, дівчатки, тут все не так просто, як я дивлюсь у Німеччині, якісь тафілі. Може, десь і тут в якихось церквах щось давали. Ну, ми цим не займалися. Не ходили нікуди. Дівчат, я ніким не працюю. <laughs> Нема в моєї професії назви, вірніше. Я працюю, але в моєї професії немає назви. У мене в сина бізнес, він привозить, ну, привозять мені полотенця використані, мокрі. А я їх стираю і сушу в сушці, машинка сушильна, купили нову, бо стара поламалась. Складаю і все, і вони везуться назад у салон. Оце моя робота. Я оформлена, мені платять кошти. Тут все прозоро, ніяких тут конвертів, нічого тут не буває. Ну, може, де й буває, як уже там довше про... тут проживеш, прохаваніші люди. Ну, поки все прозоро. Так що я плачу налог, я тут легально, не нелегально. Як буде далі, може прийдеться ще бути і нелегально. Не дай Бог. Отакі справи, дівчатки. Котлетки наліплюємо і посмажимо.
Хто круглі робить, да? Хто які. Я не люблю круглі. Хоча смак же від того не змінюється, я не люблю. Мені круглий — це тюфтеля. Дівчатка, що готую? Вже зготувала банош. Банош, банош. Ну, поняли ви. Дуже смачно, до речі. І дуже просто. А мусульмани, весь Лондон забитий, то які там візи? Ну так візьміть і приїдьте без візи в Лондон. Наче у мусульман є також візи. Тут цілі е, арабські квартали, цілі викуплені землі, де живуть араби, бо в них там жарко, багаті. І м- построїли собі цілі квартали, і живуть доволі таки багаті люди. Можливо, перетинають кордони без віз. Я цього не знаю. Я не буду вам казати, бо я про це не знаю. Я знаю, що з цим дуже сурово зараз. Дуже-дуже. На кордонах дуже сурово. А без віз, без віз у Лондоні ніколи в житті не було. А у вас там жарко. Це літо було спекотне і сухе. Хоч, як кажуть, Лондон туманний Альбіон, то в цьому, це, цього літа було дуже спекотно і дощів практично не було. Ну, практично не було. Якщо і був, то якийсь там, може, вночі маленький.